Усім доброго, придоброго недільного ранку. Їдемо на базар. Балакаю, балакаю, а телефон не включила. Так що, друзі, наконець-то визбирались ми на базар. Їдемо. Побачимо, що нам сьогоднішній день готує. Замовлення всім виповнила. Так що будемо бачити. Да. Забула зняти вам зранку <laughs> свій товар. Ну, молоко вже продала, осталась бутилочка, творог теж попродала, осталось два. Сир, ряжанку всю розпродала, сметану. Коротше, все попродала, осталося це все, що в мене є. <laughs> М. Базар у нас сьогодні, ну, такий, як завжди. Люди є, трошки ходять, товару повно. Так що торгуємо. Дівчата ось мої. М'ясо сьогодні повно, так що вибор є, були б гроші. Трошки люди ворушуться. Так, друзі, ну от ми вже виїхали з базарю, їдемо додому. Базар сьогодні був, ну, можна сказати, хороший. Тільки молоко, творог, сметана, ряжанка.
Не Італія.
Все попродалося, ряжанки назамовляли опять цілу гору. Буду робити і серед тижня, і на неділю. От, а от сир не хочуть у нас дуже їсти, не твердий, не моцарельні рулети, тільки по замовленню.
Не Італія.
Хто замовляв, той забрав, а просто так не попродала я. Ну нічого, ми не в обіді, правда, дідушка?
Да.
Ми, ми не грі...
Ми не, ми не греки, будемо з помідорами салати робити з сиром.
Да. Чує, будемо їсти самі. Ми любимо таке діло.
І з кофем, і без кофе.
Да, і з чаєм, і з кофе, бутерброди, гарячі, холодні, які хаті. А зараз ми йдемо у маркет, як завжди, йдемо в копілку, йдемо по наш хлібчик.
Копілка. Іди, знімай.
Зараз, да я відстібнуся, я ще не відстібнулась. Ой, вибачте, трошки кадр упав. О, так що йдемо в маркет. По наш хлібчик, ми ходимо сюди по хліб. Тут смачний хлібчик, ми його дуже любимо. От. Що у нас сьогодні? Ціна тижня. О, сьогодні вже вода мінеральна. Е, значить, що це в нас? Ранкова роса дванадцять дев'яносто дев'ять. М, вода подорожчала. Ну, тільки це трошки іначе.
Так що такі, друзі, діла. Сардіна тридцять п'ять дев'яносто дев'ять, морозиво по акції і стиральний, а, то моюще для посуди. Тоже по акції. Все. Ну, йдемо подивимося, які тут акції. Добрий день. Так. Не морозиво. Морозиво. Е, Баба казала їй води купити мінеральної, а по дванадцять дев'яносто дев'ять, а?
Хорошо, де вона?
Воно стоїть вверху, якраз напротив тебе.
Ну, беремо що.
Бери.
Дай, дай, дай.
Да.
Скільки?
Та я не знаю, штук три-чотири їй купи, хватить.
Чотири взяв хоч?
Чотири їй хватить, да. Може, мороженку собі купити? Я хочу.
Не знаю, заробили чи ні.
Ось це за хрещатик.
Ні, а де акція яка?
А, та то дороге по акції.
Де було? Так воно наоборот до більше.
Ой, а де? Ось сьо, ось сьо.
Яке ти хочеш?
Морозиво Рудь. Ну, це хороше. Міленіум.
Яке?
Шоколад фундук ескімо і білий шоколад. Ні, білий шоколад однозначно я не їм.
Що це таке? Білий шоколад черешня, во.
Оце ж акція. Ні, я таке не їм. Я не люблю.
Шоколад, фундук, ескімо.
Оце, оце.
Хто?
Оце таке я люблю. Я шоколадне.
Ну, де воно? Фундук ескімо.
Не знаю, дівчат питати треба. Так може ми потім уже, як будемо виходити.
Ні, ну так знайти треба.
Угу.
А де?
Так, ну ладно. Ну ось ми з'їздили на базар, приїхали, а тут мені знову привезли роботу. Значить, ось привезли м'ясо, банки, забрали свою тушонку і знову привезли. Я їм сама все роблю, вони мені м'ясо, банки, спеції, соль. Я зараз нарізаю м'ясо, дивіться, яке браве. Бо це ж так, люди займаються м'ясом, свиней навирощували, а покупательська спроможність геть упала, геть гидко торгується. І вони оце рішили платити мені гроші за переробку, за варку. І будуть потім зимою чи коли, чи і зараз потихоньку торгувати тушонкою. А що робити? Якось же треба спасати м'ясо. І мені буде прироботок. Я соглашаюсь на любу роботу, щоб заробити копієчку. Друзі, я зараз пів дванадцятої. Я з тушонкою правилась, поставила в холодильник. В холодильник, бачите, і піду трошки відпочину. А потім буду варити. Так що, так що такі справи. На столах, звісно, бордель, ну нічого. Потім все приберу, перемию, бо нема сил уже. Сьогодні всю ніч не спала. З тим світом, то ряжанку туди, то ряжанку сюди. Ну, в общем, короче говоря, <laughs> пішла я. Друзі, ну я навела порядок, все перемила, а сьогодні чоловік мій купив от таку класний кусок печеревини. Я його вже одварила в рукаві.
Зараз я буду йому робити зверху, ну, в общем, суміш таку натирати чесником, копченою паприкою, спеціями. Сверху обваляю і в холодильник. А завтра буде нам смакота. Тушоночку я вже зварила, ту, що сьогодні робила. Завтра знову нова партія. І так кожен день, <clears throat> поки буду варити. Намазала кусочок чесником, спеціями і замотала у фольгу. І ложу в холодильник до завтра, щоб воно захолонуло і прийняло красиву форму. А завтра я розріжу і покажу вам, яке воно гарне. А зараз я поставлю телефон на зарядку і йду вже до корови, бо вже время. А тоді прийду і далі ми поспілкуємося. Так, друзі, вже дев'ять годин вечора. Дивіться, як уже в нас темніє. От, стали вже менші дні. А я ухватила бігом у бабусі, вибрала цибулю одинарку. От, вона не може, треба ж допомогти. Чоловік поніс молочко додому, процедив, а я е, пособирала цибулю, бо я свою вже всю убрала, а в неї чесник викопали, кущовку вона вибрала, а одинарка стояла. А в нас обіцяють дощ. Буде він чи не буде, але ж вона геть посохла і вже почала по новій приростатися корінчиками. Так що треба її вже убрати, по-любому. Фу, прибігла, оце, сіла на свій пеньок, а тільки боюся. Прошлий раз мене тут щось так покусало на пеньку. Ні, я не буду сідати. Я й забула. Прийшла, усілась знову. Не буду сідати. Постою, вибачте, що я екран закрила рукою, але обтрусювалася. Бо чи комарі ці, чи мураші, чи хто зна що. Господі, якби пішов тільки дощ. У нас геть усе сохне, помідори страшні. Сьогодні на базарі корзинку помідору взяла, то попродала по п'ятдесят гривень за кіло. От. Попродала, огірочки теж трохи взяла. Але там у бабусі назбирала огірків. Ще завтра підзбираю помідорів та щось закрию, якийсь бутильок асорті. Мені подобається асорті. Огірки з помідорами. Багато не буду, а бутилька чотири-п'ять закрию. Я в тому году п'ять закрила, то один ще й остався. Бо чоловік у мене любить сильніше томатний сок, а я люблю ціленькими помідорчики. Ну, в общем, друзі, якось так. Піду я з городу, піду, курей я вже закрила, зараз закрию курчаток. Та й піду, бо в десять годин вимкнуть у нас світло. А я піду покупаюся та буду відпочивати, бо завтра з новими силами, новий день. Є роботи багато. Треба працювати, як кажуть, літом день год кормить. Так що треба робити.
Так що, друзі, такі справи. Ось вона і я. А вам бажаю всього самого найкращого. Тихого вечора, тихої ночі. Ось, щоб все було у вас добре. Кому завтра на роботу, всім легкого понеділка бажаю. От. Ну, а я буду з вами на сьогодні прощатися. Е, на добраніч усім. Всіх люблю, обнімаю, дякую за підписки. Осталося геть трошечки до тисячі, і буде в нас кругла цифра. І тоді я хочу, так я думаю, мечтаю розіграти невеличкий приз серед моїх підписчиків. От, так що підписуйтеся, тоді я об'явлю цей конкурс і розіграємо трошечки щось. Пока-пока.